Скоромовки – це не лише розвага, а й гарний спосіб розвинути свою дикцію. Вони покращують мовлення та розвивають вимову. Тож сьогодні вирішили разом з кам'янчанами читати скоромовки, щоб трохи розім'яти язик.
Боронила борона по боронованому полю. Викис, вимок, виліз, висох, став на колоду та знов бовть у воду. Біжать стежини поміж ожини. Ой, був собі куточок, украв солі клубочок та й сховався в куточок. Пиляв Пилип поліна з лип, притупив пилку Пилип.
Боронила борона по боронованому полю. Викис, вимок, виліз, висох, став на колоду, став знов бовть у воду. Біжать стежини поміж ожини. Ой, був собі коточок, украв солі клубочок та сховався в куточок. Пиляв Пилип, поліна з лип, притупив пилку Пилип.
О, Господи! Ні, я не прочитаю, дякую.
Так. Боронила борона по боронованому полю. А ні, викис, вимок, виліз, висох, став на колоду та знов бовть у воду. Біжить стежина поміж ожини. Ой, був собі куточок, вкрав солі клубочок та й сховався в куточок. А, коточок. Ну, ладно. <laughs> Пиляв Пилип поліно з лип, притулив пилку Пилип.
Боронила борона по боронованому полю. Так, ще раз. Боронила борона по боронованому полю. Викис, вимок, вилік, висох, став на колоду та знов бовть у воду. Біжать стежини поміж ожини. Ой, був собі куточок, украв солі клубочок та й сховався в куточок. Пиляв Пилип поліна з лип, притулив пилку Пилип.
Ваші читати? Давайте я свою. Боронила борона по боронованому полю. Викис, вимок, виліз, вихос, став на колоду та знов борить у воду. Ні, давайте я свою. Біжать стежини поміж ожини. Ой, був собі котик, украв солі клубок та й сховався у куток. Пиляв Пилип поліна з лип, <laughs> притупив пилку Пилип.
Тепер вашу.
Ми свій фундамент перефундаментували, перефундаментуйте тепер і ви свій. <laughs>